Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Денисе, як підсумуєш сьогоднішню зустріч? Впевнена перемога, дубль для тебе. Як взагалі емоції після матчу?
Е, Емоції дуже приємні, дякую за привітання. Е, ну, дещо вдавалось, дещо не вдавалось, це я вже точно не знаю. Ми, коли подивимося матч, і нам вже тренер скаже, що в нас вдалося, що не вдалося. Це ми вже потім вирішимо.
Так не, не пам'ятаю одразу статистику, чи були в тебе до того дублі в Favbet Екстралізі, чи ні?
Якщо я не помиляюсь, то не було, це перший дубль за SkyUp.
Ну, от наскільки приємно, що так не вийшов в двох четвірках, вийшов по ходу зустрічі і вдалося так в неї влитися непогано.
Ну, знаєте, коли менше було ігрового часу, але ти все одно себе показав, ну, непогано, то, ну, теж приємно. Але хотілося б, да, трішки більше часу, але скільки дали, стільки вийшло. І я не проти, в принципі. Е, я ще можу сказати, що важче входити серед зустрічі, там десь, якщо тебе додають, а так, звісно, приємніше починати. Але як вийшло, так і вийшло, в принципі.
Ще питання не по сьогоднішній зустрічі. Нещодавно був жереб Кубка. Наскільки от задоволений жеребом чи не задоволений?
Ну, в принципі, жеребом задоволений, але все буде вирішуватись вже безпосередньо в палаці спорту.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.